Загін швидкого реагування Харківського Червоного Хреста їде на евакуацію жителів Куп'янського району. На сьогодні є 4 заявки, але волонтери вивезуть всіх, хто буде готовий виїхати. СМТ Ківшарівка в передмісті Куп'янська. Тиждень тому росіяни завдали по селищу чергового авіаудару. Були загиблі та поранені. Тоді деякі місцеві благали вивезти їх в безпечніше місце, але за декілька днів заспокоїлися.
Людини немає, не відповідає, телефон виключений, незрозуміло, де знаходиться, зв'язок тут нестабільний. Вдома нікого нема, все закрито. Стучали, ніхто не відповідає.
Волонтери завжди просять людей передзвонити, якщо ті передумають виїжджати. Зворотній зв'язок отримують не завжди. Тому настрій невеселий. Передумали виїжджати? Добре. Тепер головне, щоб і смерть передумала.
Они говорят, что везде стреляют, везде может прилететь, то есть полной безопасности нигде нет. Но наши аргументы звучат примерно так, что здесь стреляют постоянно, там тишины нет. Ну, только пистолет Макарова может не долететь.
У середині липня армія РФ відновила наступальні штурмові дії на Куп'янському напрямку. Українське командування повідомляло, що там противник зосередив понад 100 тисяч солдатів, понад 900 танків, півтисячі артилерійських систем і сотні РСЗВ. Евакуаційний бус вже у Куп'янську.
Є хто-небудь? Люди! Хто-небудь, люди!
Ну, Сиренка. Здрасте, проходи.
Майже 80-річна мешканка Куп'янська Валя пояснює, що коли починається обстріл, вона біжить у підвал. Якщо ж просто звучить сирена, то вже ніяк не реагує. Звикла.
Де ото он травичка, ото на горі, а там була яма, туди попало. У нас тоді вікна ж повилітали, у мене всі чотири вікна полетіли. У хаті все стекло, все було. Кожен день.
Страшне, страшне. Лягаєш і не знаєш, чи встанеш, чи не встанеш.
З вересня минулого року лінія фронту перебуває за 8-9 кілометрів від Куп'янської громади. Не було жодного дня, щоб її не обстрілювали або не скидали авіабомби. Сюди долітає усе, що є на озброєнні РФ.
Люди похилого віку, вони кажуть, я тут народився, я тут помру. Я говорю, це дуже класно, да, ми всі так хочемо, ну, ще є можливість жити. Ну, ще життя не скінчилось, да, ви не болієте, ви ще можете жити.
Зараз у Куп'янську залишилося десь 6,5 тисяч мешканців із 27 тисяч довоєнних часів.
По одному в під'їзді, а в якому під'їзді нема взагалі нікого.
Валя розуміє, що через російські обстріли може загинути в будь-яку мить, але виїжджати не хоче категорично.
Ні, синок, ні. Ні, не поїду нікуди. Буду тут. Вже під 80 год мені. Куди їхати? Ну, вже якщо погибати, так тут на своїй рідній землі.
На даний момент у Куп'янському районі діє добровільна евакуація. В середині березня із населених пунктів району, де велися активні бойові дії, евакуювали дітей. На минулому тижні завершили примусову евакуацію з прикордонної Вовчанської громади.
Громко бахкали, и этот, мы ж прятались пока.
А де ви ховалися?
В палатке. Папа ж нам построил палатку, чтоб мы прятались.
Усього вивезли 186 неповнолітніх з 9 населених пунктів громади.
Всякі історії бувають. Хтось одразу залишається, за когось ми бувало такі, що і ганялись, вони от, по ОТГ там в одно місце перевезли дітей, ми узнали, приїхали, і, ну, потім ми їх на третій день впіймали і вивезли.
Село Плескачівка Дворічанської громади знаходиться приблизно за 10 кілометрів від лінії фронту. Зараз у селі проживає 7 осіб. Один із мешканців подав заявку на евакуацію, але є шанс, що згодиться ще хтось.
Там горит, там горит, там ляпает.
Дороги розбиті. Водій намагається об'їжджати чорні плями. Це, можливо, пелюстки або нерозірвані снаряди. Біля лінії зіткнення потрібно кожен раз вигадувати нові маршрути. Тут немає правильних небезпечних доріг, бо бойова ситуація може змінюватися.
Оце є коротша дорога, але вона є більш небезпечною і тут не завжди проїдеш. Недалеко від лінії зіткнення, Дворічанська територіальна громада, яка прострілюється на постійній основі. Ось, ну, слава Богу, проскочили.
Дворічанська громада межує з Росією. Вона опинилася в окупації майже з початку повномасштабного вторгнення. Під час контрнаступу у вересні минулого року ЗСУ звільнили близько 40% Дворічанщини. Решта, по інший бік річки Оскіл, залишається під окупацією.
Да. Наша Галина.
І наша, і наша, і наша теж.
Наша. Не треба, не треба, не треба, наша.
А в нас гримить сьогодні з самого ранку, то вдячні за те, що приїхали.
Голова Дворічанської селищної ради Галина Турбаба на співпрацю з окупантами не пішла. Пройшла ФСБшні допити, два рази її викрадали і тримали в камері Куп'янського райвідділу. Спочатку 33 доби, потім 50. У жовтні 22-го року президент призначив Галину Григорівну начальником Дворічанської селищної військової адміністрації.
Ситуація складніша, так. Десь із березня місяця ситуація стає гучніше. Якщо раніше обстрілювалась тільки Дворічна активно, то останнім часом це пішло і на інші населені пункти. І Петроіванівка, і Фиголівка, і Колодязне, і Западне, ті населені пункти, які постійно перебувають під обстрілами. І обстріли частішають, і ми не можемо сказати, де, коли може бути тихий проміжок часу. І вдень, і вночі, і різні види озброєння, ми вже не орієнтуємося, із чого тільки по нас не стріляли.
Були прильоти два. У мене вікна вирвало, з галереї, з хати вирвало вікна. Ну, слава Богу, що приостановилося на цьому.
Незважаючи на обстріли, Клавдія Івановна каже, що не розуміє, як це взяти валізу, скласти в неї, що влізе, покинути свою хату, в котрій прожила 70 років, і почати життя з нуля. Каже, кому я потрібна?
Уже такі года, що нікуди в'їжджати. Якби хоч би був здоровіший, щоб ноги носили, то може б ще кудись можна було поїхати. А як ноги не гожі, так здорово не поїдеш і не підеш нікуди. Ото вийдеш по дворі, походиш, на вгород трошки сходиш, попрацюєш хоч чуть-чуть.
Волонтери закликають евакуйовуватись, поки є така можливість. Вони пам'ятають випадки, коли вмовляли виїхати, а за деякий час за адресою евакуації вже нікого і нічого не було, тільки руїни.
Дворічна багато тих людей, які я вмовляв, які є на відео, я періодично передивляюсь, вже нема в живих, на жаль, тому що були прильоти, вони загинули.
Одна цивільна жінка загинула, троє у важкому стані, двоє цивільних загинули, четверо поранені. Таке майже кожного дня у зведеннях. Хтось до цього звикає, хтось ні.
Я особисто не думала, що прийдеться мені займатися ритуальними послугами. І забирали з моргів, і хоронили під обстрілами. І, знаєте, дуже важко було, коли в однієї з наших помічниць загинула мама, і коли ми на цвинтарі, на кладовищі біля ями і не можемо опустити, тому що обстріли, обстріли, обстріли. Це жахливо.
Галина Григорівна нарікає, що є люди, котрі не чують жодних доводів, емоції на межі. Ми тут народилися, живемо і будемо жити. Нас все влаштовує. Вже 1,5 роки йде війна, а нас ще не вбили.
Дуже складно вмовляти на евакуацію. Це якщо тільки поруч прилетіло, чи вже в свій будинок прилетіло, і коли залишився без нікого. Складно було з дітьми, складно умовляли евакуюватися. І аргумент останній вже був одній з мамочок. Що ти будеш робити, коли дитину поруч з тобою тут накриє, як ти будеш жити потім? Оце, каже, мене й добило, оце вже я тепер збираюся і поїду. А так потерпають за ту козу, за корову, як мене евакуюєте, заберіть і корову мою.
Ви поїли щось?
Я сегодня ничего не готовил и готовить нечего, я вас ждал целый день.
Що, тихо сьогодні, не?
Да бабахали хорошо, аж окна дрожали.
Віктору Івановичу 70 років. У Пліскачівці він працював скотарем, сторожем на бригаді. З дочкою, яка жила у Сєвєродонецьку, зв'язок перервався. Дружина нещодавно померла.
Люся, иди на улицу, нельзя тут у хате, иди. Иди, иди. Ой, Господи.
Багаж у Віктора Івановича невеликий, речі першої необхідності. Він зачиняє двері і просить сусідку наглядати за домівкою, сідає в евакуаційний бус.
Когда жена была со мной, я сам все стирал, полы мыл, кушать готовил, он соседи все знают. А теперь жена нема, и руки опустились, я сейчас ничего не есть, не готовлю, ничего. А то соседка принесет немножко супчика, покушаю и все. Голова кружилась, слабость была. Я два раза терял сознание.
З'ясовується, що літнього чоловіка вже вивозили з небезпечного місця. Деякий час він тримався, а потім повернувся додому.
Ви вже третій раз вас везуть, правильно? Ви вертаєтесь назад і вертаєтесь. Вас зараз везуть, і ви, пожалуйста, побудьте там в безпечному місці, поки вже тут у нас все не устаканиться, не вертайтесь сюди, хорошо?
Конечно, да. Нет, нет, нет.
Плескачівка під окупацією не була. Російські військові стояли поруч, в Рідкодубі. По дорозі Віктор Іванович згадує епізоди тієї пори.
Видите, что они творят? Они до соседки подошли, стоит коло калитки мусорное ведро, он ногой ударил, оно перевернулось. Зашел в саму хату, двери ногой открыл. А эта соседка говорит, ты так домой к себе заходишь, до своей матери. У меня мать не такая, а вас, хохлов, надо всех резать, говорит.
Віктора Івановича везуть до гуртожитку у Харкові, де до повномасштабної війни мешкали студенти. Він себе переконує, що хоч спочатку на новому місці буде складно, але згодом звикне і ще зможе радіти життю.
В себя хочу прийти. После похорон жены меня соседи говорят: «Подавай ее вещи, чтоб она тебе не напоминала». А я наоборот оставил. Я как гляну, что вещи висят, я думаю, что она дома.
До війни переселенці не мали бажання мандрувати. Це зрозуміло. ВПО не туристи. Жити на новому місці набагато складніше. Але залишатися під постійними обстрілами та грати з долею у рулетку теж такий собі варіант. Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».